Слава Ісусу Христу! В студії Володимир Рудим'юк, а в ефірі телевізійна передача «Мир вам». Якщо у вас виникнуть запитання, то наберіть наступний номер 098 92 57 061. Ще раз 098 92 57 061. Або інший номер 050 24 15 713, 050 24 15 713. І знайомтеся зараз з нашим гостем. Дорогі друзі, будь ласка, хто ще не знайомий, можете познайомитися. Роман Іванович Цюпко народився і живе в місті Бориславі, а несе служіння в Дрогобичі, пастор, магістр служіння. Ну, я думаю, що всі люди знають, що Борислав і Дрогобич знаходяться в Львівській області. А наша тема – чи можливо сьогодні бути святим? Вітаю, Роман, ще раз в нашій студії.
Вітаю.
Нехай Господь благословить вас і ваше служіння, вашу сім'ю. Ми говоримо про святість. І у людей різне розуміння святості. З біблійної точки зору вам потрібно сказати, що таке святість. Тому що ми інколи святість путаємо з аскетизмом або з архаїзмом. Для нас це, якщо це святий, то це обов'язково перше століття. Ну або третє. Так?
Угу.
Будь ласка.
Вітаю в цій студії, вітаю глядачі, вітаю слухачів. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дуже слушне запитання про святість, і воно дійсно в нашому суспільстві його рахують як архаїзму. Це старе церковне слово, воно стосується лише, скажімо, першого століття, ну або третього століття. Але коли ми читаємо Слово Господнє, я відкриваю 1 Петра, і ось апостол Петро в першому своєму посланні, в першому розділі пише таке слово про святість. І каже так, з 15-го вірша: «Але за святим, що покликав вас, тобто Бог є святий, це все всі ми розуміємо. І каже Петро, самі будьте святі у всьому вашому поводженні.
Чому? Бо написано: будьте святі, каже Господь, я бо святий. Так ось, щодо стосовно з біблійної точки зору, що ж таке святість? Ця святість означає відділений для Бога, відділений від гріха. Саме слово святість означає відділений, посвячений. Всі ми знаємо, є речі. І в нас в обіході, і навіть вдома є ті речі, до яких ми щоденно звертаємося, а є ті речі, які у нас стоять, і тільки на якесь велике свято, на якусь велику таку, при якомусь святковості ми до них звертаємося. Криштал. Маємо якісь кубки чи графіни. Ми вдома не їмо, не снідаємо, не обідаємо, не вечеряємо постійно із кришталевого горнятка чи ще з чогось. Але цей ми чекаємо на гостей. Так ось це є відділене, воно в обіході щоденно не вживається. Так ось і Бог так само говорить, що ми були святі, цебто відділені від гріха і посвячені були тільки як вжиток, посудина для Бога. Оце і є святий. І апостол Петро говорить, що таке святість? Поводження. Очевидно, що святість має на увазі це наше життя, це наше поводження, це не наше
Ну, ви там сказали за посуду, апостол Павло якось говорив і писав, каже, є посуда на честь, а є на нечесть.
про посудину. На честь, на нечесть.
В нашому домі, так, є посудини на нечесть, а є на честь.
І на честь, так.
Тобто ми не можемо міняти місцями. І є люди, які в нечистоті живуть, а є, які хочуть позбутися цієї нечистоти і стають чистими з Божою допомогою.
Власне так. Живуть.
Оце є святі.
Так, оце власне так, що святими робить Бог тих людей, які бажають жити з Богом, які бажають жити з Ісусом Христом по Божій Євангелії.
Це люди, які себе відділили, чи Бог їх відділив для своєї слави.
Бог для себе їх виділив, і Він їх позначив печаткою святі.
Так.
Це дуже великий привілей від Бога.
От ми зрозуміли, що святість – це відділеність для Бога, так?
Так.
А і тепер ми вже почали говорити, що, хто такі святі. Так? Що це не, це, звичайно, що це можуть бути люди, які були в минулому святі, але і тепер можуть бути святі, так?
Я впевнений.
Бо той же Петро, апостол Петро, він святий, так? Тому що він належав Богові.
Так, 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 так.
І тепер може бути, чи ні? Як? Ну,
Я впевнений. І сьогодні Господь має святих людей. І коли стоїть питання, хто це, або покажіть, то я вам скажу. І це Євангеліє пише. Євангеліє пише про тих людей, які, тобто Бог має людей, і це може бути кожна людина, і ти, дорогий слухачу. Ти також можеш бути сьогодні в 21 столітті, не дивлячись, що за вікном 21 століття, і начебто про такі речі, як святий, праведник, Не модне це слово. Але хочу сказати, Євангеліє і Бог залишає і говорить сьогодні до кожного. До мене свого часу він сказав, і сьогодні я хочу тобі сказати, слухач, сьогодні ти можеш бути святий. І хто такі люди? Коли я дивлюся в тому ж самому посланні Петра, то він говорить так, хто може бути святий? Дає відповідь. Отож, це ті, які відкладуть усяку злобу, це 1 Петра, 2 розділ з першого вірша. Які відкладають всяку злобу, тобто не живуть в злобі, непідступні, відкидають лицемірство, живуть без заздрощів, без всякої обмови. Потім другий вірш і каже, немов новонароджені немовлята, каже, жадайте щирого духовного молока. Тобто святим стає цей, який бажає читати Слово Боже, який полюбив Євангеліє і хоче прочитати Божий лист. Тому що Біблія – це книга Божа. Це лист до людини, і я бажаю прочитати того листа. І він тут так каже, Петро, які жадають щирого духовного молока, тобто Слова Божого, щоби ним нам виростати на спасіння. Далі, четвертий вірш каже Петро, святі люди – це ті, які приступають до Бога, до каменя живого і дорогоцінного, якого відкинули люди, тобто ті люди святі, які шукають Ісуса Христа. І далі каже, і самі, як це каміння живе, будуйтеся. Тобто святі – це ті, які починають потім будуватися, читають Слово Боже і бачать, яка воля Божа стосовно них, і починають формувати свій характер, починають працювати над собою. І тут написано слово «будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоби приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа». Тобто, я тепер зрозумів через Писання, що хоче від мене Бог, і я тепер працюю в тому, щоби догодити Богові. Господи, я знаю, що ти хочеш, і я тепер тобі буду догоджати. Я знаю твою волю, і я хочу так тепер жити. Хочу робити тобі приємне. Оце є ті святі люди. Вони, на них оця печатка святий, відділений. Він живе для Бога. Коли ми дивимося перше століття апостоли, отих 12 апостолів, ви думаєте, вони чимось відрізнялися, що вони святі? Одягалися так само, ходили, мода така сама була і та, як і всі люди.
Ну, одягалися так само, як їхні сучасники,
Але одна річ, що їх відрізняла, вони мали Бога в серці, вони знали живого Бога. Оце їх робило святими. А зовні ніхто не скаже, що він святий. Власне, у людей затвердилося, що святий – це має бути худий, це має бути монах, від нього має смердіти потом, він має бути пустельником, він має бути отшельником, він має бути чим подальше від цивілізації, від людей. Ні, Бог цього не каже. Святі – це ті, які живуть серед людей, які змінили своє життя, які пізнали Ісуса Христа і тепер всім своїм життям бажають про Бога розказати. Це ті, які пишаються з Господом, які мають що сказати людині чи товаришу про Бога, про їхнього Спасителя Ісуса Христа. Оце є святі.
Ну, ви акцентуєте на тому, що святий – це не обов'язково він в якійсь такій дивній одежі, він може бути в сучасній одежі, але це важливо не зовнішнє, так, а важливо внутрішнє.
Бо живуть. Так, так. А внутрішнє – це внутрішнє. Стосунки налагоджені, побудовані стосунки з Господом. А далі це буде видно назовні.
Це не обов'язково аскет. Можливо, і аскет буває святим, та?
Правда.
Але це не обов'язково. Може бути людина, скажімо, простий робітник чи житель села, який десь там працює в себе на городі, але він веде чисте, святе життя, і він може бути.
Так, не обов'язково ж.
Ми,
Власне, ось що Господь робить, ось що Бог робить в Євангелії. Бог хоче брати таких людей, які живуть по сусідству, які в школі, в інституті вчаться. І ті тепер люди живуть і діляться з іншими людьми. Божий принцип – не забрати того святого і десь уєдинити від людей. А як тоді люди інші пізнають про Бога? І тому Бог робить святими і поселяє їх в ту саму громаду, в то саме суспільство, щоб тепер розказали про Бога, щоб тепер подивилися на моє життя, на мою сім'ю і на моїх дітей і сказали, там живе Бог. І, як апостол Павло каже, я хочу тепер викликати в заздрість. Знаєте, заздрість завжди бере у людей тоді, коли бачать, о, в нього гарно виходить, о, він має якісь здобутки. Так от, покажімо заздрість людям, нашим сусідам, нашим поводженням Божим життям, життям по Богу.
ну, може не так, щоб зрозуміли правильно, заздрість в тому розумінні, що людей відбувається якась така ревність, так, вони хочуть так само, так?
Так, так само.
Що вони хочуть взяти приклад з цього.
Так.
Не заздрити, в нас заздрості вистачає, <laughs> так?
Так, коли ми...
А щоб спонукати людей до цього святого життя.
Так.
Це тільки Бог може зробити.
Це тільки Бог робить.
Святий – це не обов'язково безгрішний, людина може помилятися, бо ми знаємо, і Петро помилявся, і Павло десь помилявся.
Так. Так, ми люди всі помиляємося.
Але це означає, що ти Божий.
Це статус, святість – це статус Божий, це Бог дає печатку, і Він тепер дивиться на мене, грішного, але через призму Голгофи. Тому що тільки жертва Ісуса Христа дає отой статус бути святим. Я прийняв Ісуса Христа, оцього, якого розп'яли, як свого особистого Спасителя, все. І тепер Господь на мене дивиться через призму жертви свого Сина і називає мене святим.
Ну, до речі, ми якщо читаємо послання апостолів, особливо апостола Павла, то ми всюди, майже всюди ми читаємо, що він пише до святих в такому-такому-то місці, до святих.
Так.
Тобто звичайні люди, які жили в той час, перші віруючі, він їх називає «ви святі».
Звичайні люди. З їхніми проблемами, з їхніми клопотами, з їхніми характерними рисами, але вони є святі. Тільки тому, що вони повірили в Ісуса Христа, повірили в Євангеліє спасіння.
Ну, і тепер так, вже трошки ви сказали, як стати святим, ще добавте до того, як стати цією святою людиною.
Як стати святим? Ви знаєте, Ну, коли до вас підійде людина, і часом до мене підходили, коли я тільки навернувся до Бога, і казали: Роман, ти що, святий? Мене знали як грішника, мене знали як та людина, який любив веселощі, який постійно по барах і по ресторанах був. А тут я раптом змінився. І кажуть, ти що, святий? Я кажу, не соромтеся тої святості. Не соромтеся, що люди часом кажуть, ти святий, та який ти святий? І тут у візку крутять пальцем. Справді, Бог на нас дивиться як на святих. А як вчорашнього грішника, вчорашнього наркомана, Господь, коли його змінив, він є святий. А ставати святим – це починати жити по-Божому, починати жити по Євангелії, починати жити так, як пише Святе Письмо. Починаєш змінювати своє життя. Люди бачать, що ти помінявся, що ти змінився, що ти живеш інакше. І вони...
Ну, Христос прийшов, каже, я не прийшов кликати до покаяння праведників, а грішних.
А грішники прийшов.
І грішник кається, і грішник міняє.
І Бог його міняє, і він тепер стає святим.
Так.
І ось принцип Божий, щоб бути святим, починати догоджати Богові, починати жити так, робити ті кроки, які хоче Бог. Відвертатися від гріха, відвертатися від всього злого, шукати добрих, шукати церкву, шукати віруючих, мати з ними спілкування, читати Слово Боже, молитися. Ось це ті речі, які дають оцей статус бути святим. Це допомагає в святості, читання молитви.
І цей час від того, як людина ввірувала, покаялася, і до його смерті, так, до закінчення його життя, це називається цей час освячення, процес освячення.
Так, освячення. Процес освячення, він може тривати ціле життя в християнина. Ніколи нема межі або міри, ось до цих пір я вже досягнув цієї святості. Це впродовж нашого життя, поки ми не помремо або поки Господь не прийде і не відкличе нас з цієї землі. А до тих пір треба працювати над собою. Треба читати Слово Боже, жити святим побожним життям. Оцяк здобувається святість.
І ви говорили про молитву. Ну, молитва, хтось думає, що це така тяжка справа, треба вивчити дуже багато молитв на пам'ять, і це все потім розказати. І, ну, наприклад, молитву «Отче наш» дійсно треба вивчити на пам'ять, але якщо ви говорите її, не задумуючись над тими словами, це просто
Це нічого не дає.
нічого не дає. Але це в першу чергу молитва – це розмова з Богом, з нашим небесним Батьком.
З Богом. Отцем.
Щира розмова.
Так.
Коли прикро, ми кажемо, мені прикро, мені тяжко, допоможи.
Так. Абсолютно правильно. Як діти приходять до нас, батьків, і кажуть, тато, я хочу це.
Коли
А завтра дитина прийде і каже, тато, я хочу це. Отак само і ми з Богом. Ми виявляємо наші бажання, ми відкриваємо перед Богом серце і кажемо, Господи, Пробач мені, я хочу ось це. Якщо твоя воля, можна мені придбати? Ось це і є молитва. Моє спілкування з Богом, мої стосунки з Господом. І тому,
Та, і не тільки прохання, бо ми так, знаєте, все інколи зводимо до дай-дай мені, та?
та, правда,
Але і прославлення Бога, так? Ми славимо Бога, що люди навіть нас, навіть, може, навіть не задумуються, але це теж слава Богу. Наприклад, вони кажуть, ну, як справи, я здоровий, слава Богу, та, слава Богу.
слава Богу,
Це добре, так? Тільки щоб ми вкладали в то,
в цей зміст.
дійсно, ну, всі слова правильний зміст вкладали. А для чого нам святість? Для нашого життя? От.
Для чого нам святість?
Бо інколи вона може і людям заважати, так?
Ну,
Навіть це десь деколи некомфортно святість.
некомфортно. Ви знаєте, так, це абсолютна правда, і я дивлюся по апостолах.
Святих інколи б'ють і розпинають.
Всі вони не померли своєю природньою смертю. Всіх їх святість взагалі в суспільстві, вона також невигідна. І покажіть мені хоч одного, в якого є товариші, або, ну, які сильно хочуть запросити вас. До мене говорили: Роман, я тебе не можу запросити там чи на день народження, відколи ти почав ходити в дім Божий, коли ти став уже таким святим, мені невигідно тебе запрошувати до себе. Люди не хочуть чути. Людям невигідно, щоб хтось святий і Бог був в їхньому оточенні. Чому? Святість разить. Ота, як ви заходите в світлу, світлу кімнату, ота, як ви не можете дивитися на сонце і прикриваєте очі. Ось так і святість. Святість разить. Святість інколи некомфортно. Біля святого незручно. Біля святого невигідно його мати біля себе, бо він завжди говорить правду, бо він завжди виявляє волю Божу, бо він завжди говорить словами Бога і каже: ти грішник, і тобі необхідно покаятися. Чому Івана Хрестителя стратили? Та тому, що Іван Хреститель не був вигідний. Він говорив правду тому царю і казав, тобі не можна, ти неправильно живеш, ти неправильно поступаєш, покайся, бо інакше помреш. Чому не вигідний був Ісус Христос?
За жінку він докоряв, так? Що тобі?
Чому Христос не був вигідний і що його розп'яли? Та тому, що так само Він говорив, що каже, ви живете, цей світ лежить у злі, ви живете в гріхах, і вам необхідно покаятись. Хто сьогодні хоче радий слухати про свої гріхи? Ніхто не хоче. А святість, власне, це виявляє, і тому вона стає неудобною, незручною. А що дає святість? А в очах Божих святість дає те, що ви будете мати життя вічне. Тому що нічого написано, нічого нечистого у Царство Боже не війде. А всі ми хочемо в Царство Боже бути з Богом, свою вічність, тому що після смерті є життя. І після смерті ми хочемо цілу вічність пробувати з Богом. А пробувати з Богом може тільки святий, може тільки той, який вже тут на землі освячувався, ставав праведним, мінявся, ставав з кожним днем кращим і кращим, і тоді Бог поселяє і каже: Раб, слуга, війди в радість свого господаря. Ти тут на землі старався жити праведним життям. Я тобі тепер даю. Ціла вічність буде життям з Богом,
Як там написано недослівно, що пильнуйте про мир з усіма і про святість.
без якої ніхто не побачить Бога.
І це не означає, що ми святістю заробляємо собі спасіння, так?
Це не заробляння.
Але Бог нас робить святими, так? Це по милості Божій.
І воно настільки стає приємне, що я інакшого життя і не бачу, як тільки освячення в святому житті. Це настільки потім Бог дає ось цей, в ту привілею бути святим, що я так це полюбив, що я інакше жити вже не можу. Це не притворство, що я нині мене знаю такого, а через годину мене бачать зовсім іншому. Мені не треба, коли я святий, мені не треба притворятись. Я так живу. Я шукаю Божого, я шукаю Євангелія, я живу в молитовним життям. Я там, де діти Божі, я там, де праведність, мир, де нема гріха.
І святий це не означає, ще раз наголошую, що це досконалий, він в процесі.
Так.
Святий – це той, що належить Богові, і святість доступна всім людям. Тому що Христос закликає: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я вас заспокою.
Абсолютно. Я вас заспокою.
Дуже дякую, Роман, нехай Господь вас благословить рясно і щедро, нехай Бог благословить і Борислав, і Дрогобич, Львівську область, і нашу Івано-Франківську область, де ми знімаємо цю передачу.
Дякую. Дякую. Дякую і вам, брат Володя.
З Богом!
Щиро вдячний. Божих благословінь.